На обкладинці незмінно Амстор, за змістом думки та переживання відомих кременчуцьких авторів. На презентації третього видання книги «Крізь морок війни. Кременчук. Рік третій» ми побачили неабиякий інтерес до доробку. Зацікавлені буквально скупали книгу одну за одною. Сама ж книга є спільним літературним проєктом творчої спілки журналістів Кременчуччини. Серед авторів є не тільки кременчужани, а й переселенці з зони бойових дій.
Ми не друкували раніше фотографії, зараз ми надрукували фотографії, пов'язані з війною. Бабець виїжджав на нуль і зробив фотографії. Ми деякі з них друкуємо, які нам дозволили друкувати, ми ті друкуємо. А там, де прив'язані до якогось місця, де зараз ще бої, цих фото не можна друкувати ще.
Однією з головних особливостей книги, за словами очільника спілки журналістів Володимира Шевченка, є те, що цю книгу замовила для себе у кількості ста одиниць канадська діаспора українців.
Також Канада замовила двісті примірників книги «Пливе човен, горя повен».
Мгм.
Вона. І цю книгу, тільки вже нову книгу, теж замовила Канада сто примірників.
Мгм.
Тобто ми вже знаємо, скільки ми приблизно будемо випускати.
Мгм. А змістовно, це, в принципі, завжди поезія.
Тут роздум, тут поезія, проза, новелістика і е, е, наукові статті.
Мгм. Мгм.
Тобто ми дозволяємо будь-якому жанрі писати і не обов'язково писати про війну. Наприклад, остання стаття Широкої тут, от, Широкої Тетяни Івановни, да, вона про століття режисера Народного театру, о, якого визнавали в Москві.
Мгм. Мгм.
Він привозив з Москви сім медалей поспіль, золотих медалей. Це єдиний театр з України, який сім років поспіль у Москві отримав перше місце.
Мгм.
Більше ніхто, ніколи.
Мгм.
І про нього навіть ніхто не знає.
Це Кременчуцький?
Цього року це кременчуцький режисер, да, він працював у клубі Котлова.
Мгм.
Цього року йому виповнено сто років.
Мгм.
Через те ми надрукували теж цю статтю.
У книзі «Крізь морок війни. Кременчук. Рік третій» розповіді двадцяти чотирьох авторів про історії життя людей у дві тисячі двадцять четвертому році. На даний момент тираж книги налічує тисячу двісті одиниць. Але, за словами пана Шевченка, вони будуть друкувати ще через високий інтерес до доробку.